Говорили про сюрпризи тут у студії, і, як на мене, то великий сюрприз сьогоднішнього дня – те, що президент України Володимир Зеленський таки підписав закон про заборону ввезення книгопродукції із Росії та Білорусі. При тому, що 2 дні тому говорилося із Офісу президента, що цей закон нібито суперечить Конституції і нормам Євросоюзу. То що змінилося за такий короткий час? Бо зараз заявляють, от в приписці сказано, вважаю закон правильним. Тобто тепер він правильний, а раніше суперечив?
Та ні, я впевнений, що він з самого початку нічому не суперечив. Він з самого початку був, власне, задуманий для того, аби охороняти Україну від згубного російського інформаційного впливу. Саме тому він отримав таку підтримку у залі. 306 депутатів, саме тому його підтримали і розробляли за участі Міністерства культури і інформаційної політики. І, чесно кажучи, тут, до речі, є запитання, хто саме в Офісі президента так довго блокував це питання. Тому що жодних якихось підстав для того не було. Я переконаний, що ми можемо говорити про те, що сьогодні ми отримали цей підпис під цим законом, як про перемогу небайдужої громадськості, яка, в принципі, зорганізувала потужну лобійську кампанію, яка врешті увінчалася цим успіхом, який ми можемо сьогодні вітати один одного.
Це однозначна перемога, я в цьому впевнена. Насправді це дійсно потрібний закон, і тут варто поговорити про те, а що він дасть, так? Наскільки багато станом на зараз, вже на другий рік повномасштабного вторгнення, все одно відбувалося ввезення цих книг з Росії та Білорусі, якого штибу ці книги могли бути і залишатися? Оце питання.
Слава Богу, вже з 2014 року відбувалося постійне обмеження ввезення цих книг. Більш того, відбувалося їх фільтрування їхнього змісту. Очевидно, що були окремі цілі списки книжок, які заборонялися в Україні. Але тим не менше, можете прийти зараз по книгарнях, навіть зараз, і побачити, що якась частина російської літератури, вже, можливо, не такої скандальної, але тим менше літератури, виданої в Росії, залишається на книжкових полицях в Україні. Очевидно, що мова йде про дві речі. Мова йде про те, що книжка – це м'яка зброя для Російської Федерації, вона завжди такою була. І друге, надзвичайно важливо, що російська книжка просто витісняла, системно витісняла протягом всіх років незалежності українську книжку з полиць. Очевидно, що можливості російського книговидавничого бізнесу з сотнями, з десятками, може, сотнями мільйонів читачів дуже важко порівняти було з україномовним книжковим ринком. Тому сюди заходила російська значно дешевша книжка, яка не давала шансів для української книжки. І, відповідно, всі ці обмежувальні кроки, які встановилися українською владою, це, крім всього іншого, це сприяння розвитку українського книговидавничого бізнесу. Я впевнений, що це от Цей крок, який стався тепер підписанням президентом, тобто це ще одна дуже важлива перепона для того, аби руйнувати український книговидавничий бізнес. Дуже добре, що це робиться саме зараз, напередодні книжкового арсеналу. Звичайно, було б краще, бо це було зроблено ще рік тому. Очевидно, що результати ми вже б помітили, але це, власне, той випадок, коли краще пізно, ніж ніколи.
Дякую дуже, Володимире, що долучився до нашого ефіру. Володимир В'ятрович, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», був із нами на зв'язку.